Всім привіт! Так вже давно не виходили на зв'язок, щось так забагато навалилося на нас за останні ті два-три тижні, щось дуже всі похворіли. Якась така чи то інфекція, чи то грип такий затяжний, навіть не знаю. Особливо діти були хворі майже два тижні, кашель і температура була висока. І, якщо чесно, не було ні бажання, ні сил знімати якісь відео, щось вам розказувати, хоча розказати дійсно є що. Бо ми кожен день працюємо, щось у нас постійно відбувається на фермі, якісь новини, якісь проблеми, якісь невеличкі е, міні-досягнення такі, хотілося б поділитися. От, але просто фізично не було сил. Я ще й на фоні того всього сама захворіла і дуже втратила голос, майже не, не, мог, не було мене не чути, то це, то не було просто фізично сили розказувати. Ну, але будемо потрошки знову виходити на зв'язок, потрошки вводити вас в курс справ, що у нас тут відбувається, що і як. От. Хочу вас всіх привітати з святами новорічними, Новий рік на носі, скоро Різдво вже минуло, хто святкував двадцять п'ятого. Хочу побажати просто, щоб цей рік приніс, наступний, точніше, рік приніс нам перемогу, щоб всі повернулися додому і щоб нарешті ми могли спокійно спати ночами без повітряних тривог. Ну, а сьогодні я хочу підняти таку дуже для мене особисто вже заїжджену тему, якщо чесно, вже скільки дописів на це, про, про це питання, скільки разів ставлять люди по різних групах це питання. І ніби вже розжували, все розказали ті, хто, як я вважаю, до кого мали би прислухатися. І все одно це питання постійно постає. У мене от вчора склалася така ситуація, що людина питала поради десь близько двох місяців тому, я їй розказала, що як робити. І вчора по тому самому питанню починаємо все спочатку. Тому сьогодні така тема у мене <laughs> відео – це запуск корів. Багато, дуже багато людей. Ну, я так роблю висновок по тому, що я бачу по Фейсбуку, бо я сижу в переважно в Фейсбуку, у мене Інстаграму немає, та я не, не маю просто фізичного часу на це. Менше з тим. Дуже багато людей, я бачу, не запускають корів. Причому не запускають їх не тому, що не можуть запустити, а тому, що не хочуть. Пояснюю, чому я роблю такий висновок. Ну, коли ви не запускаєте корову, боїтеся маститу ще з літрів так п'ятнадцять надою на день, я ще це можу якось зрозуміти, ну, що ви боїтеся, бо буде мастит. І, можливо, в когось навіть були такі проблеми, коли запускали з таким надоєм і після того мали мастит, лікували там, або після отелу були якісь проблеми, теж пов'язані з маститом. Я це можу ще зрозуміти якось. Хоча тут теж треба розбиратися з раціоном і потихеньку корову запускати, тут нема проблем. Але коли ви доїте три-два літри на два дні і доїте і кажете, що ви не можете запустити, то для мене це якийсь е, Трешняк, реально. Я не знаю, чим керується людина, коли таке робить, на що таке робити. І, ну, просто для чого це, це робити? І на що казати, що ви не можете запустити корову, якщо вона дає дві-три літри на два дні. Ну, це взагалі не надій. Тому сьогодні я розкажу просто з того, що роблю я. Якщо ви там шукаєте собі порад, як мені один, одна людина написала, що ви не авторитет там якийсь там для мене, ну то не дивіться мої відео. Чи не, не, не читайте мої дописи, ну це якби для вас, бо я не авторитет. Шукайте Травецького, наприклад, Прядка і дивіться їхні відео. Я вам розказую те, що я роблю в себе на фермі, свій власний досвід. І найперше питання таке, коли запускати корову? Ну, мені здається, що вже таке всі знають. Сім місяців тільності корова має бути запущена. В ідеалі корова має бути в сухостої два-два з половиною місяці, в залежності від того, там, як вона у вас вгодована. Орієнтуйтеся по даті, звичайно, коли ви покривали, тому що корова ж, ви знаєте, отел, дата отелу може зміщатися від десь так плюс-мінус на двадцять один день. Тобто вона може на двадцять один день раніше народити телятку і на двадцять один день пізніше. Може, в когось і більше, в принципі, то таке. Я просто кажу по тому, як в нас. Тому і запускати її треба орієнтовно шість з половиною, максимум сім місяців. Це вже все. Далі ви вже її, ну, маєте не доїти, вона має відпочити. Неважливо, чи вона у вас там доїлася п'ятнадцять літрів дає, чи двадцять молока, ви її, її треба запустити. Перше, що робимо ми, ну, я, в мене корови діляться на дві групи. Є в мене група корів, які самі запускаються в місяців шість, тако від після шести місяців починає просто різко падати молоко, і вона входить в запуск сама. Ти її не, нічого не зробиш, як ти її не годуй, вона все одно молока не підніме, ну, якщо б навіть я хотіла її не запускати. І, в принципі, на раціон на неї ніякого впливу немає. Вона просто знає, що їй треба йти в запуск, і вона запускається. Все. І в мене з ними проблем, в принципі, як таких немає. І є друга група корів, які мені доводиться ставити трошечки <laughs> на таку псевдодієту, я так це називаю. Коли ми, приходить срок більше вже шість місяців, я бачу, що умовно вона там дає п'ятнадцять літрів молока і не скидає, я просто врізаю соковиті корма і трошки конскорм. І все. За, е, довожу умовно десь до літрів так десяти, щоб вона давала в день, а тоді дивлюся, якщо в мене корова не мала проблем ніяких там з маститами, з таким всі, всяким не схильна до того, то я запускаю її природнім шляхом. Просто пропускаю одне доїння, потім ще одне, і так вивожу, щоб хоча б літрів три-чотири на, там, на два-три дні і запускаю. Це не є проблема велика. Не треба, ніколи не робила оцих екстрених, як називають, або таких екстремальних, навіть не екстрених, екстремальних запусків, типу, коли ставлять на одну воду сіно на день чи на двоє корову, щоб вона запустилась. Ніколи такого не робила.
От, і, в принципі, в мене так корова запускається. Якщо корова має проблеми з маститами або перехворіла десь перед самим запуском маститом, я тоді ввожу шприци для запуску. Консервую вим'я, щоб, якщо там якась інфекція лишилася ем, після лікування, щоб вона за період сухостою антибіотик її вбив. Тут я вже показувала, в мене є було відео, як ми це робимо. В принципі, кому цікаво, знайдете, переглянете. Що стосується е, ну, там, саме запуску зі шприцами, це для тих, хто продає молочку на базарі, продає молозиво, то майте на увазі, що коли ви запускаєте зі шприцами, там є певний період каренції після отелу. Звертайте на це увагу, бо можете продати людям молозиво з антибіотиком, яке ще на каренції би мало бути, ну і можуть бути потім проблеми з клієнтами. Ну, це такий просто, якби, маленька ремарка. Е, При надої, як пишуть багато хто там, десять-п'ятнадцять літрів, чи можна запустити? Можна. Так само з тими самими шприцами, якщо у вас не виходить, умовно забрали ви корма, але вона все одно дає десять-п'ятнадцять там літрів молока, і ви боїтеся оце плутати доїння. Але важливо, ви маєте бути впевнені на сто відсотків, що вона тільна. Бо ветеринари помиляються, помиляються, не скажу, що там прям дуже часто, але у нас були такі випадки, коли ми запускали корову і на шість, по-моєму, місяців було, чи п'ять з половиною тільності, ветеринар з У З Д сказав, що вона тільна, а вона була не тільна. Роздоїти потім, по-перше, її важко, ну, буде, якщо ви взагалі це зробите. По-друге, ви втрачаєте молоко і ви втрачаєте час, бо ви вже її не роздоїте там на, на літрів двадцять, якщо ви її запустите, особливо, якщо там ще й шприци використаєте, якщо взагалі вдасться вам її роздоїти. А дев'ять місяців мінімально, якщо ви її швидко покриєте, вона прям покриється з першого разу, все буде ідеально, то вам прийдеться її фактично годувати е, впусту, бо там молока буде, якщо вона вийде на рівень хоча б, щоб перекрити корма, то буде дуже добре. Тому за цим треба стежити. І ще одне теж важливо. Ніякі оці капання на молоко, гадання на кавовій гущі, там, тести людські, нічого вам не скажуть. Це як вилами по воді, п'ятдесят на п'ятдесят. Викликаєте ветлікаря, він ректалить або У З Д дивиться, як там у вас є можливість. Краще перевірити десь в місяців три, ближче до чотирьох, якщо ну, у нас, в принципі, наш ветлікар без У З Д в два місяці каже дев'яносто п'ять відсотків точно, але ми все одно перепровіряємо ще на більшому терміні, бо буває до трьох місяців корова може скинути теля, і ви навіть того не помітите.
три-три з половиною місяці, до, до трьох з половиною місяців приблизно. Тому е, треба перепровірити вже більш на такому більшому терміні, там п'ять-шість місяців тільності, щоб спокійно запустити корову і не мати потім ніяких таких проблем, щоб не бути впевненою, що корова е, тільна. І тоді, якщо навіть вона дає багато молока, е, ви все одно здоїте, можна тими самими шприцами законсервувати, дивитись тоді за коровою. Якщо вона далі набирає молоко там, і воно вим'я робиться тверде, якісь гулі появляються, гаряче, тоді треба здоїти, ще раз законсервувати. Це все є в інструкціях до тих шприців, це можна, ну, порадитись з ветеринаром, якщо у вас така проблема, ви не можете її запустити. Але корова має йти в запуск, і ця тема, ну, як на мене, то вже просто така заїжджена, що прям, я не знаю. І немає таких корів, яких не можна запустити. От немає і все. І що ще хочу сказати? Хто там розказує дуже, що корова класно доїться, круглий рік, і то дуже ви великі гроші тратите, втрачаєте точніше, коли ви запускаєте, це бредятина сивої кобили, чесно. Я не повірю, що корова доїться в людей роками і дає по тридцять-сорок літрів молока. Ну, не знаю, ніде такого не бачила. Причому, що якби така дійсно була практика, коли це було би вигідно, жоден би комплекс великий не запускав би своїх корів. Тому трохи думайте про те, ну, що ви розказуєте, що ви несете, от, от ті, хто, хто це несе в маси, що це дуже класно не запускати корову взагалі. І питали мене про період сухостою, як ми годуємо. У мене, в принципі, зараз е, лишилося вже менше корів, ми ще будемо робити вибраковку, бо приходиться такі реалії сьогодення, що зараз немає як годувати тих, хто не приносить прибутку, менше з тим. Я, коли запускаю корову, в неї, в принципі, сильно раціон не змінюється. Єдиний нюанс, на який я завжди звертаю увагу, це вгодованість. Якщо я бачу, у мене є от така одна корова, яка за період запуску може, ну, так файненько набрати на одній зеленій масі. Причому так вона така робиться, прям бомба-ракета, в двері не влазить. То таким коровам, які вгодовані йдуть в запуск і ще гарно набирають під час сухостою, ми врізаємо концкорма. Це правда. Не для того, щоб виросло велике теля, не виросте велике теля від того, що ви гарно годуєте корову, просто щоб був трошечки легше її отел. Бо якщо дуже жирна корова, то після отелу можуть бути проблеми. Тому тут я контролюю. Все решта, для всіх решти худоби нічого не міняється. Вони їдять те, що їдять ті, що дояться. Єдине, ем, ми даємо трошки менше силосу, ніж дійній корові, ніж ті, що, ну, даємо молоко, це зрозуміло. І менше даємо концкорму. Концкорм у мене визначається так само по, приблизно по вазі, ми дивимося, ну це орієнтовно два кілограми до трьох, отак, не більше.
Плюс-мінус. Є такі корови, яким забираємо, але це ми, ми радимося з ветеринаром. Ну і, в принципі, ми вже п'ять років з тими коровами товчемося, то ми вже знаємо, якій корові давати концкорм під час сухостою, який краще не давати, бо може зажиріти. Оце два такі е, нюанси, на які я звертаю увагу. Е, Стосовно того, що з ветеринаром, я знаю, що у багатьох є, пишете про це теж кажете, що немає можливості порадитись з ветлікарем, бо у вас його немає. Народ, давайте не будемо. Ну, якщо в Фейсбуці є час і можливість написати допис в групах, то є можливість загуглити або хоч в тих самих групах присадибне скотарство, там щаслива корова і так далі. Є купа ветлікарів, які дають консультації онлайн. Це коштує сто п'ятдесят — двісті п'ятдесят гривень, я не знаю, триста можливо. Ну це набагато дешевше, ніж купити нову корову. Потім, якщо щось станеться. І я не думаю, що це сильно важко зняти на відео вашу корівку, описати проблему і попросити поради, заплативши за це гроші. Ну, бо нема чого возмущатися, що треба платити гроші. Кожна праця має бути оцінена і оплачена, тому що людина тратить свій час на вас. Але це набагато легше, ніж потім шукати, що от в мене там корова впала, або мене запустили, вона після отелу має проблеми і так далі. Ну, трошки думайте, ну маєте ж можливість, правда? Всі зараз маємо інтернет. Не знаю таких людей, які б не мали інтернету і не могли б знайти вирішення цієї проблеми. Е, значить, радимося з ветлікарем і приймаємо рішення по своїй корові, бо корова як людина індивідуально, кожна корівка індивідуальна, і що підходить одній, може не підійти іншій. Тому повертаюся до теми раціону в сухостій. У нас корови їдять силос, у нас їдять концкорм і в нас їдять сіно. Солома, якщо є, тут таке, але ніхто не ставить на період сухостою корову на, на солому чи сіно і воду. Ну, бо це неправильно. Не розгодуєте ви теля. Тут теля взагалі до цього не має відношення, до цієї годівлі. Ви можете розгодувати тільки корову. А яке буде теля, залежить від генетики. Запам'ятайте це собі і вже трошечки, ну, навчіться дослухатися до тих, хто має більшу кількість худоби, має більший досвід, до ветлікарів, трошки фільтруйте інформацію, бо справді часом читаєш, то аж це загодуєш теля, буде велике, не розродиться і так далі. В нас їдять так. І е, важливим етапом цього всього, завершенням цього всього дійства запуску і сухостою є отел. До отелу корову треба готувати. Будь ласка, запам'ятайте, треба готувати. Не на сіні тримати її, не на соломі, обмежуючи ще й воду при цьому. Просто, ну, треба готувати. Ви орієнтовно знаєте дату отелу.
Приблизно за місяць, якщо корова худіша, то можна і трошечки раніше. Починаєте їй збільшувати норму концкорму, соковиті вводити, якщо вони у вас мають бути після отелу. Якщо вона у вас умовно стояла вже там на сіні одному, а маєте ще щось там, не знаю, буряк, моркву, силос, сіна, що у вас там є, не знаю, в кого що, вводите поступово. Якщо вона в період сухостою їла одне сіно, то не означає, що за, за місяць до отелу ви їй в один день ввели там чотири кілограми корму, двадцять п'ять кілограмів силосу дали, чи там якогось жому і так далі. Звісно, що в неї будуть проблеми з шлунком і з, і з рештою. І може вона впасти там на ноги і почати поносити, і ще щось, Бог знати що. Ні, вводиться поступово, по відрі, тако, якщо концкорм, там по пів кілограма починаєте, якщо ви його не давали. Якщо давали, то поступово збільшуєте. І на момент отелу корова має їсти так, як дійна. Так, як дійна має їсти. Не обмежуєте воду, не зачіпаєте її, ці, оці, у нас як вона була професіоналка, скажімо так, що там язички треба викручувати, відро води в день. Ні, корова має нормально пити, корова має нормально їсти і стежити за її станом. Якщо вона себе чує нормально, якщо вона нормально встає, ви бачите, в ідеалі ще, щоб вона гуляла, незалежно від того, там, зима, весна, літо чи осінь, то немає ніякого значення. Якщо є у вас можливість, хай вона гуляє, ходить на прогулянку, не знаю, там до, до води виводите, на подвір'я випустити там на якісь півгодинки, щоб, ну, годину, як вам дозволяє можливість. Але я маю на увазі, вона має мати повноцінний ще емоціон. Тоді отел пройде набагато легше. І все, і стежите, просто стежите за нею. Не треба оце шукати е, купу вітамінів, обколювати, не треба шукати якісь там кальції, бовтушки, це все решта. Робите нормальний раціон, і все буде добре. Звичайно, якщо корова схильна до перезу, тоді треба проконсультуватися в ідеалі з ветлікарем. В ідеалі тоді вже там вводяться препарати і так далі. Але ви ж знаєте свою корову ліпше, ніж я, правда? Тому я думаю, що тут не важко зорієнтуватися, кажу ще раз, заплатити за ту консультацію і бути впевненою, що отел пройде нормально, що все буде добре. І, в принципі, після отелу, після отелу ми не даємо теж ніяких бовтушок, ми не даємо цукру, глюкози не сипемо, нічого не даємо. Єдиний виняток, коли я бачу, що в мене корова йде до отелу і щось їй недобре, вона погано встає, не може там встати, або вона ногами якось не так закидає. Ну ви ж по корові ж бачите, що їй ще сумна ходить, в'яла якась. Тоді я звертаю на це увагу, і ми або вирішуємо самі це питання, дивлячись з того, що ми там бачимо, які ознаки, на що це нам схоже, або я, в принципі, в кожній питанні стараюсь дзвонити до ветлікаря.
Дзвониш до ветлікаря, він тобі розкаже, там, поміряй температуру, подивись на те, зверни увагу на те і так далі. І тоді, згідно того, він скаже, що робити. Що вам треба, чи вам не треба, бо енергетики не всім коровам треба після отелу. Ви ну, просто собі от з точки зору фізіології, просто помисліть. Уявіть, особливо, хто народжував дітей, я маю всі жінки, вже хто народжував дітей. От ви народили дитину, ви втомлена фізично, ви втратили там певну кількість крові, і вам хочеться що? Вам хочеться лягти і відпочити. А тепер гахніть собі, не знаю, рево якогось зверху, чи редбула. І побачите, що з вами буде творитися. Ви собі, ви захо... ваш організм хоче відпочити, а ви собі гатанули зверху енергетика і не можете знайти собі просто місця, бо вам вас буде <laughs> тлумити, як каже мій малий, розумієте? А вам хочеться відпочити, вам хочеться лягти поспати, бо ви втомлена, правда? Так само корова, якщо вона втелилася і в неї все нормально з її станом здоров'я, там, я кажу, парези не беремо до уваги, кетози і так далі, все, все оце зараз ми опускаємо. Я говорю про нормальний отел нормальної, здорової корови. Їй не треба вашого цукру, не треба їй глюкози, бовтушок, енергетиків, нічого. Їй треба теплої води попити, без яєць, без нічого, просто теплої води, скільки вона хоче. І лягти на, на суху підстилку, поспати, полежати, поїсти нормально їй треба, відновити сили. Всі енергетики і все решта, я, ми коли починали фермерувати, ми теж давали енергетики, сипали оцей глюкозу, цукор, кальцієм заливали. Потім я прочитала там статтю Юна Морару про те, як там, от ми з ним там мали бесіду таку невеличку в одній з груп, де він розказував. І ми попробували по його порадах, і ми нічого не давали. І ніякого, ну, нічого не помінялося. Корови, як були після енергетиків, все було більш, ну, були випадки, звісно, якісь там проблеми, але я маю на увазі, кажу ще раз, беремо здорову корову. Нічого їй не було після енергетика, ні ліпше, ні краще, ні, ні гірше. Просто, ну, типу, вона отелилася і все нормально. Так само і без енергетиків, без цукру, без глюкози, все нормально. Якщо є якийсь парез, енергетик його, ну, не, не поможе вам сильно. Він же в комплексі з лікуванням, так. Але то я кажу ще раз, повторюся, якщо ви знаєте, що у вас корова схильна до парезу, будь ласка, проконсультуйтеся з ветлікарем. Немає альтернативи, так, щоб ви дали таблетку, і у вас все було супер. Це треба скоригувати раціон, підготовка до самого розтелу, вітамінчики і так далі. Це все під наглядом ветлікаря. От, в принципі, коротко так я вам розказала, як у нас це все відбувається. Якщо у вас є якісь питання, ставте їх, ми запишемо відео або відпишемо вам. Мирного неба нам всім!